«Наталка Полтавка» Івана Котляревського – це перша драма нової української літератури. Видатний український драматург Карпенко-Карий вважав славетну п'єсу праматір'ю українського народного театру, адже її герої вийшли ніби з глибини народного життя. Відомо, що п'єса «Наталка Полтавка» Котляревським написана до тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, проте точна дата її створення невідома. У п'єсі драматург відобразив найкращі риси українців, викрив поширені вади чиновників. Відомі також і джерела, які надихнули Котляревського на написання драми. Це п'єса Шаховського «Козак-стихотворець». У ній тогочасне життя українців зображене неправдиво, спотворено, бо автор був погано ознайомлений з їхнім побутом. Котляревський «Наталкою Полтавкою» вирішив виправити прикрість. За свідченнями сучасників, автор для сюжету твору використав реальний факт, який мав місце в ті часи. У театрі, де був директором, Котляревський працював селянин Мефодій Семижон, який одного разу розповів, що приїхала його племінниця, до якої сватається Писарчук, але вона не хоче за нього йти, бо чекає свого нареченого, який чомусь забарився і вже не повертається із заробітків цілих чотири роки. Автор зобразив кохання бідної дівчини-селянки, яка відстоює своє право на щастя. Моральна краса та велич Наталки протиставлена лицемірству, крутійству, хижацтву сільської верхівки. Сюжет має чітко виражене соціальне спрямування. Підштовхнули також до написання п'єси і народні пісні, зокрема побутові, купальські та балади. Уперше «Наталка Полтавка» була поставлена у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році в Полтаві за участю видатного актора Михайла Щепкіна. Упродовж майже двадцяти років після написання п'єсу не друкували, але активно розігрували на сценах українських театрів. Вона користувалася неабиякою популярністю, тому багато представників української еліти знали її на пам'ять. Проте надрукувати «Наталку Полтавку» лише у тисяча вісімсот тридцять восьмому році в українському збірнику, видавець якого видатний український учений і громадський діяч Ізмаїл Срезневський склав таку передмову.
Я почав український зборник Наталкою Полтавкою Івана Петровича Котляревського і, здається, не міг вибрати кращого початку. А. Наталка Полтавка була не лише одним з перших книжно-народних творів України, але й водночас першим збірником пам'яток української народності, зразком для всіх, що з'явилися потім. Б. Наталка Полтавка мала великий вплив на вивчення української народності. Можна сказати, пробудила її і досі залишається кращим взірцем, що вказує майже на всі найважливіші сторони, які слід мати на увазі, вивчаючи українську народність. Сьогодні Наталка Полтавка з успіхом іде на сценах Італії, Німеччини, Англії, Сполучених Штатів та багатьох інших країн. Усе це свідчить про те, що цей твір є перлиною української літератури, який і зараз захоплює глядачів. Тому запрошуємо і вас поринути в прекрасний світ драматичної п'єси «Наталка Полтавка» Котляревського.